Російські ІПСО чи відстоювання прав так званих неформалів в Україні дедалі більшої популярності набирає угрупування ПВК «Редан», яке має на меті організацію масових бійок та провокацій в українських містах. Харків, Полтава, Київ, Дніпро, Івано-Франківськ та ледь не кожен населений пункт, де учасники так званої ПВК «Редан» уже встигли зібратись. Цей небезпечний рух започаткували у Росії. Його прихильники виступають проти футбольних фанатів, мігрантів і вихідців із Кавказу. Зібралась молодь для нібито масової бійки і у Львові. Проте у ПВК «Редан» в хід переважно йдуть не кулаки, а ноги. У Львові масові провокації анонсують одразу ж у 5 місцях майже в один і той самий час. Такі повідомлення поширюють телеграм-каналами. Мета – масові бійки з іншим типом підлітків, а саме короткострижними у спортивному одязі або ж, як їх колись називали, місцевими гопниками. На анонсовані провокації та бійки збираються десятки правоохоронців та більше сотні підлітків. Утім, на наше запитання, що вони тут роблять, яка мета, кажуть, про Редан чули, але битись не збирались. З якою метою ви сьогодні сюди прийшли?
Подивитися?
Просто подивитись?
Так.
А чи є серед ваших друзів, які є членами цього ЧВК «Редан»?
Ні, таких не знаю і не спілкуюся з такими.
А як дізнались взагалі? Ну, ви кажете, TikTok.
Тікток, знайомі, друзі.
Засуджуєте, підтримуєте?
Засуджую їхні дії.
Дізналися по всяким паблікам, телеграми, Ютуб, Тікток, це все розказують за це все.
А як ви знайшли це в Телеграмі?
В Телеграмі, по Тіктоках переходять по ссылках, є ссылки, там, де переходиш, і там в телеграм-ботах скидають, що будуть, буде сходочки, що будуть битися всі.
Знаєте ви безпосередньо тих, хто якраз сьогодні йшов з ціллю сюди, щоб влаштувати масову бійку і провокацію?
Безпосередньо я не знаю, але я бачив в автобусах люди, які йшли, обговорювали це все, які будуть битися.
Просто сказали, їдемо з нами в форум. Я і поїхав.
А ви знали, що тут плануються масові провокації та бійки? І якщо знали так, то чому їх?
Щось таке чув, але я дуже слабо в це вірю.
Що чули про ПВК «Редан»?
Чув, що якась група підлітків з павуком на спині. Більше особливо нічого про них не знаю.
Та я прийшов подивитись, як. Ну, не знаю, просто прийшов подивитись. От.
Просто прийшли подивитись.
Та.
Чи планували ви брати участь в масових бійках, які були анонсовані?
Я така. Та ви мене бачили, <laughs> мене кожен поб'є. Звісно, ні, я ж не такий. Я не. То все почалось там, ну, в болоті, в Росії. І ну, ми таке не підтримуємо.
Підлітки, які підтримують такі рухи, одягають одяг із символом Редана – павуком із цифрою 4. Сама ж уже нова субкультура підлітків походить із ворожої країни Росії. Там уже кілька днів тривають масові затримання тих, хто й вчиняє масові бійки у торгових центрах чи на вулицях. Про те, що рух спрямований саме на підлітків, говорить психологиня, адже у них ще не до кінця сформований світогляд, а відтак ними легше керувати.
Дуже такою нестійкою масою серед населення виступають люди, в яких ще є не сформована власна позиція, і дуже складно людям визначитись з тим, що саме вони мають робити в цьому житті. І саме коли от іде сам процес визначення, то шукають будь-які речі, якими найлегше досягнути успіху або слави.
Те, що така субкультура пішла із Росії, але в Україні нею керують кремлівські спецслужби, говорить військовослужбовець Євген Карась. На його думку, якщо такі агресивні рухи не придушити зараз, то в майбутньому їхньою метою буде повалення конституційного ладу в державі.
Це не просто, скажімо, субкультура насильства, там просто якби биться. Там є вже в Росії закладаються певні елементи ідеологічні, у нас воно так само буде закладатися. І запущено це з Росії, да, ми це бачимо. Проект якогось, мабуть, там полковника чи генерала ФСБ. Ну і дивляться, що з цього вийде. Їх лупити правильно. Ну, в даному випадку, правда, їх, я так розумію, не встигли всюди налупити, їх переважно лупить поліція наша, ну це теж правильно. Ну, як лупить? Запакувала всіх поліція, до батьків прийдуть, поговорять і частково це подавлять. Я думаю, що воно завдяки такому оперативному реагуванню, то воно має не піти далі. Поки що це смішно, але <laughs> треба громити в зародише, бо така дурка, насправді, якщо це курується спецслужбами, вона можна в різне витікати. Ну, ми пам'ятаємо навіть суїцидальні субкультури, це синій кит. Ну, дичина дичиною, підлітки накладали на себе руки. І ми розуміємо, що росіяни теж, скоріш за все, в цьому десь були, вони модерували, не модерували, як мінімум досліджували ці процеси. І вони, ну, у них багато на це покладено часу, аби і досліджувати, і використовувати максимально проти нас, і в той же час у себе давити.
До слова, масові бійки та різні провокації в Україні під егідою ПВК «Редан» вже підхопили російські телеграм-канали. Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.